Свято Благовіщення, як говорить відомий сучасний проповідник протоієрей Олександр Шаргунов, він говорить, свято Благовіщення є та перша розцвітла квітка, квітка Пасхи, яку тримає в руках Архангел Гавриїл, вітаючи Діву. Богородице, Діво, радуйся. Тому що коли настане свято Пасхи і все заквітне кругом, то тоді ми почуємо знову ці слова ангельським гласом, звертання до Богородиці: радуйся, і знову кажу, радуйся. Господь не забув рід людський. І навіть коли відбулося те гріхопадіння, відпадіння людської природи від Божої, то ми мали обітницю, обітницю від Бога, що прийде спасіння від Діви, і голова змія буде роздавлена. І все устремління людства на протязі віків, воно уособилося в тій юній діві, яка все своє життя підпорядкувала волі Господній. І Дух Святий сходить не в Римі, не в мудрих Афінах, не в колись могутньому Вавилоні, навіть не в Єрусалимі, а в глухій провінції, в місті Назарету. Колись Нафанаїл сказав, а що може бути доброго з Назарету? Так от якраз в це місто Назарет, в ту О Богу Господу, нащадків древнього роду Давида, приходить ангел, щоб звістити Богородиці світлу звістку, що спасіння приходить в світ. І вона проявляє ту віру, надію і любов, на якій базується, повинна базуватися кожна людська душа. Вона з вірою, з любов'ю, з надією дає ту відповідь. Відповідь нехай буде за словом Господнім. Ось я раба Господня. Оце в кожну мить бути готовим прийняти волю Господню. Жити всією думкою, всією кріпкістю, жити Богом. Вона втілила в собі найкраще чаяння всього роду людського. Як розповідає святе передання, Архангел Гавриїл зайшов до неї, коли вона роздумувала над Святим Письмом, прочитавши пророцтво Ісаї, де сказано, що діва народить сина, і ім'я йому буде Іммануїл. І передання говорить, що вона, роздумуючи над цими рядками, думала в серці своєму: як би добре було, щоб я послужила тій, яка, на якій справдяться ці слова. І тут являється до неї ангел з квітучою райською квіткою в руках і вітає її. Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Ці слова, які не звучали нікому із живих. І вона приймає їх смирення, схиливши голову свою.
Тільки єдине, що вона запитала, це про те, як же вона стане матір'ю. Тому що дівство для неї це було тим, за що вона трималася. І як можна зрозуміти, будучи людиною, дію Божественну? Але в серці своєму вона ні разу не засумнівалася, ні разу не загордилася. І ангел говорить, що сила Вишнього осінить її, і зачата буде від Духа Святого. Нехай буде за словом Господнім. Оця відповідь «нехай буде», вона таким повинна стати для кожного з нас взірцем, чи завжди ми відгукуємося так на заклик Господній. Взагалі свято Благовіщення і оця якраз зустріч з ангелом, вона для кожного з нас є взірцем і з тим, з чим ми можемо порівнювати своє життя і свої, свою відповідь на Божий заклик в нашому житті. Зробивши цей вибір, людство отримало спасіння. І як колись в раю від вибору людини залежала подальша доля всього роду людського, так і зараз. В тій світлиці в Назареті людство все отримало відповідь і початок нашого спасіння. Нехай буде за словом Господь. Двері раю тепер відкриті, і ангел з мечем вже не охороняє його. Господь прийшов на землю, щоб спасти рід людський. Тому дай і нам, Господи, відгукнутися на заклик Твій, пройти достойно ці дні Святої Чотиридесятниці, щоб з чистим серцем, з чистою думкою, душею, всією своєю кріпкістю ми могли побачити світле свято Христового Воскресіння, побачити, коли розквітне все довкола, і щоб цей квіт і та сила життя торкнулася і наших сердець, щоб ми знову відчули радість спілкування з Богом, тобто радість життя. Амінь.